Доброго ранку і смачної кави. У нас з вами рубрика «Цікава німецька». Сьогодні поговоримо про неймовірний місяць квітень. На дворі в нас березень, все квітне, он там бачу такі собі гарні і нарциси, і камелії, і магнолії. Але ми з вами думаємо, так, вже весна. Насправді, коли прийде місяць квітень, то ми зрозуміємо, зранку може йти дощ, в обід може йти сніг, а ввечері може сяти сонце. Через це є таке прислів'я «April, April macht was er will». Також це може стосуватися людини, яка не дотримується свого слова. Взагалі квітня дуже бояться через те, що коли все в нас квітне і фермери планують зібрати врожай, насправді врожаю не буде, оскільки мінус 5 навіть може бути в квітні в деяких районах. Також з квітнем пов'язане ще одне прислів'я «April, April». Ви просто говорите, коли? Коли 1 квітня ви пожартували, а потім ви пояснюєте до того, хто не зрозумів і до нього не дійшло, ви кажете «April, April», до речі, це був жарт. І це можна використовувати також протягом року. Я вам бажаю, щоб ви змогли в квітні все-таки насолодитися гарною погодою. За 22 роки, які я живу в Німеччині, сніг і дощ, і мінус справді були дуже різні прояви погоди. Будемо сподіватися, що цього року в нас буде сяяти сонечко. Приходьте на канал, в мене є більше тисячі цікавих відео про життя в Німеччині, про інтеграцію, і буду рада вас побачити.